У сучасному світі народжуваність є однією з важливих складових демографічних процесів. Пологові будинки стали необхідним компонентом системи охорони материнства та дитинства. Тут не лише надають медичну допомогу майбутнім матерям, породіллям та немовлятам. Вони впливають і на процеси народжуваності та здоров'я нації загалом. А чи зросла кількість пологів у Чернігові?
Трошки є тенденція до збільшення порівняно з прошлим, самим розгар війни роком. Да? Тобто на, за дев'ять місяців цього року ми маємо тисячу чотириста пологів. Як ми за прошлий рік весь мали, то за двадцять другий, тисячу п'ятсот вісімдесят, то тисячу шістсот було за рік. А зараз вже тисяча чотириста, у нас є ще один квартал впереді. Я думаю, що в принципі ще додається родів чотириста, дай Бог, а може і більше. В середньому у нас іде за місяць, у нас виходить, от в цьому місяці було у вересні сто шістдесят шість пологів.
Попри війну, жінки продовжують народжувати, тож ми розпитали, перед якими труднощами постають жінки до вагітності або під час цього періоду.
Однозначно, багато хто в депресії, багато хто в стресі. Війна – це плохо, особливо для нас, коли нас б'ють і на нас нападають. Наші жінки однозначно це може бути причиною навіть жінка може не вагітніти. Від стресу в жінки може пропасти менструація і, і надовго. І такі зараз хворі є, яких ми лікуємо від аменореї. Тобто нема місячних. В принципі, вроді і почуває себе нічого, а місячні рази пропали. Це все стрес, це все війна. А як нема менструації, не наступає вагітність. Все взаємозв'язано. Ну і сама ситуація не сприяє вагітності. Люди бояться ще на даному етапі вагітніти, ще не можуть собі, на жаль, дозволити. Всі чекають перемоги. Я думаю, як тільки перемога, так у нас буде бум. <laughs>
Генеральний директор розповів, що до повномасштабного вторгнення відсоток передчасних пологів був значно меншим. Зараз, на жаль, простежується тенденція на зростання. Однак Василь Гусак дав рекомендації мешканкам Чернігова, які мають страх завагітніти зараз.
Я думаю, що не треба боятися. Тобто життя наше йде швидко, жінки, так само, як і чоловіки, всі старіють. І все треба робити своєчасно, не треба ждати, що пізніше, через рік. Держава наша бореться, але в той же час, як бачите, наша армія справляється. Дякувати Богу, наше місто відновлюється, точно так і пологовий будинок. Життя продовжується і не треба його зупиняти. Я думаю, що треба народжувати. Якщо є таке бажання, не треба це відкладувати на завтра.
Попри всі виклики та зміни в нашій країні, пологові будинки залишаються необхідною ланкою в системі здоров'я. Вони є символом надії і майбутнього. Тут народжуються нові життя, нові українці.